Добрий ранок, бляха. Дві сумочки, пиздуємо в зал. Так охуєнно, коли ти можеш прийти і вибрати, на чому ти зараз їдеш в зал. Зай, на чому їдемо? На Мазді чи на БМВ? Та, <laughs> блядь, ти повинна була сказати на Мазді. Їдемо на Мазді, Мазда підорик.
Love, I can feel the heat, I can feel the bass drum banging on repeat. We're never gonna stop, let's keep it going on and on and on and on and on and on.
Але краще м'ятки може бути що? Правильно, МЧ Турінг на вихлопі. Здорово, ребятки, на связі Суперіор, і причина цього відосу насправді дуже проста. Я вперше за 5 років своєї діяльності роблю безкоштовний міні-курс по крипті. І не просто по крипті, а по мемтокенам. Як ви зараз бачите, Памфан збирає 600 мільйонів доларів за буквально пару хвилин, показуючи тим, що насправді гроші реально у людей є. Біток пробиває хаї. 122 тисячі баксів. Кожен день там на пару тисяч баксів. Всі говорять про крипту, і очевидно, що не розбиратись в крипті зараз, не інвестувати, це просто пасти задніх і бути лохом. Тому я пропрацював трьохденний безкоштовний міні-курс по крипті і по мемтокенам, і навіть там буде трошечки ф'ючерсів, який підійде абсолютно кожному. Ти нічого не платиш. Все, що треба зробити, це перейти в силочці знизу, перейти на сайт, вписати свої дані, попасти в телеграм-канал, де буде перша серія, яка, скоріш за все, буде, напевне, в четвер, якщо я не помиляюсь. Тобто в четвер буде перша серія, в п'ятницю друга серія, потім пауза, і в неділю третя фінальна серія буде live відповіді на питання, де я покажу багато секретних темок. Я, до речі, підготував список того, що буде. Так як ще сайт не готовий, от в мене є список того, що буде. В перший день ми зрозуміємо, як працюють меми і чому ти досі бідний. Я поясню тобі на прикладі того, чому альта скам, а меми це просто і зрозуміло. Я поясню тобі, як знаходити ті самі мемтокени, які дають від 10, а то й навіть 100 іксів кожен день. Це робити максимально легко, але треба просто правильні моменти ринку. І як почати з 50 доларів та почати вже заробляти. Це перший день, відео вже записано, воно триватиме там 30 хвилин, супер багато, багато альфи, багато пояснення базових мемтокенів. Це відео буде корисно навіть тим, хто вже щось розуміє, заробляє, але не може здвинути з мертвої точки. В другий день ми зрозуміємо, як входити в меми, куди я входжу сам, куди дивлюся. Ми побачимо, як фіксувати прибуток, ризик менеджмент. Я поясню тобі, як заробляти на мемах, використовуючи ф'ючерсну торгівлю. Я покажу приклади конкретні, дам тобі чіткі стратегії. Саме цікаве, я тобі покажу, як можна вже заробляти на мемах без грошей. Я покажу тобі, як запускати свої проекти, як з єбанутим ризик-ревардом, де ти потенційно можеш втратити $1, Робити свої меми, на яких ти будеш як девелопер заробляти величезні кошти. І повір мені, це та тема, про яку мало хто говорить. Більшість впарює людям можливість купівлі, і якщо ти купуєш, то ти в 99% випадків, скоріш за все, втратиш, тому що 1% людей реально в цьому щось розуміють і готові на цьому ринку заробляти кошти. А якщо ти девелопер, ти красавчик і в тебе все вийде. І в третьому дні, коли це буде live-трансляція зі мною, де ви в кінці зможете позадавати купу різних питань, я тобі розкажу, як трейдити з телефона, як виглядає мій портфель, сигнали, боти, голосовухи, дам чітку альфу. Я поясню тобі, як працює день з клубом, що ти можеш нічого не аналізувати і постійно заробляти. Я тобі дам змогу вибрати, що ти хочеш: заробляти на мемах, на ф'ючах, хочеш мати наставника. Там будуть самі різні варіанти, як ти вже можеш почати рухатись сам, або з командою, або зі мною, або як ти сам захочеш. І саме цікаво, я дам тобі унікальну можливість вступити по кращим цінам в мій клуб. Тому саме ті люди, які прийдуть на міні курс, отримують змогу попасти в мій клуб по мемтокенам, де є ком'юніті, де є навчання більше ніж 100 уроків, де є боти, які коштують 300 баксів, сигнальний бот, ф'ючерсна торгівля та сигнали по ф'ючерсам. Це та штука, яку публічні підписники не отримують, і отримують саме ті люди, які дивляться зараз це відео, які побачили мої сторіси в інстаграмі, мої сторіси в телеграмі, заповнять анкету і попадуть. А саме круте і саме цікаве — це те, що я роздам 5 солан, це 750 баксів, можливо, це вже 800, я не знаю, солана росте як на дрожжах. За те, що ти збереш кодове слово. Так, буде 3 дні, як я і сказав. В першому дні буде кодове слово, в другому дні буде кодове слово і в третьому. І тобі треба просто це все зібрати, вписати це все в анкету. І серед тих, хто це збере, я думаю, що відсотків 20-30 справиться, я розіграю можливість заробити. Більше того, ти можеш мультіачити по-хорошому, да, і зробити це з різної кількості аккаунтів. Саме тому я не роблю first come, first serve, де ти повинен перший вписати щось і забрати. Я хочу, щоб це була чесна боротьба, і ті лінтяї, які чомусь вирішили прийти на перший відос, не прийшли на другий, або прийшли на перший, другий, не прийшли на третій. Ну, типу, тебе повинна з'явитись цільна картинка того, як заробляти. Пам'ятай, що альту ми чекаємо роками, щоб вона виросла. Нам треба технології. А для того, щоб мем виріс, нам треба всього лише пару твітів. Тому не проїби цей шанс. Це реально єбанута можливість. Я тобі чесно кажу. Я пару місяців тому писав, що я виходжу з ринку, але по факту я вже давно вийшов з ринку. У мене в портфелі до сих пір залишався ефіріум, який я частково продав і більшу частину до сих пір тримаю. У мене є Solana, яку я використовую для фарму в Метеорі, для купівлі мемів. І в мене є стейблкоїни. І прикинь, наскільки класно, коли я не засаджений в альту, я можу просто приходити на ринок, брати свій USDT, депати, наприклад, в Pump.fun Sale, забрати своїх 50-100% на будь-який сайз, виходити і далі з цими стейблкоїнами бути вільним. Я не залежу від того, що я засадився в альту, щось чекаю, я не залежу від мемів, які я повинен купити і чогось чекати. Я вільна людина, я зацікавлений в тому, щоб ринок ріс. Якщо ринок буде рости, буде рости велика кількість арбітражних можливостей, будуть запускатись проекти. Типу, те, що зараз відбувається, це неймовірно. Вдумайся, ти дивишся це відео, і біткоін пробиває хаї в 120 тисяч доларів. Чи міг би ти уявити, що це станеться? А якщо ти мені скажеш, що ой, Андрюха, меми кудись дінуться, тобі скажу, що бро, повір мені, дивись, меми — це інфоприводи, інфоприводи будуть завжди. А біткоін — це вже частина економіки США, яке вкладає бабки туди. І по факту це вже фондовий ринок. І фонда не падає більше, ніж 10-20%. Це означає, що в крипти, конкретно в бітка, є велике майбутнє. Це означає, що як таких сильних медвежок не буде. Тому якщо ти заїбався працювати на своїй роботі, якщо ти хочеш перестати працювати офлайн, а хочеш працювати онлайн, якщо ти хочеш перестати працювати руками, починай розбиратись в крипті. Я не кажу тобі мемтокени, я не кажу тобі фручерси, але повір, я за от 5 років в крипті зрозумів, що самі дві круті ніші — це ті ніші, які будуть востребовані, сорян, завжди. І це перше, фручерси, того, що біржам вигідно, щоб люди скамились на ліквідаціях. І ф'ючерси ми використовуємо конкретно на великих рухах ринку. Я особисто на фручерсах заробив за останній місяць 20к баксів, перед цим зробивши практично 0 угод. Тому що я знав, в який момент ринку треба лонгувати, в який момент ринку треба шортувати. І меми. Тому що меми це, блін, це легко робиться, кожен може зробити, це легко, це зрозуміло, це прикольно. Тому меми ростуть твітами, альта росте технологіями, і технологія — це все повний скам. Тому цих три безкоштовних уроки — це золото. Я тобі раджу прийти, от на сайт, заповнити анкету, попасти туди, куди треба, та змінити своє блядське життя. До речі, забув нагадати, це те, що перших 3 дня доступ до міні-курсу безкоштовний. На четвертий доступ буде платним, і він буде коштувати 33 баксів. 33 бакси – це просто вартість для тих типів, які відкладали на потім і вирішили залетіти в останній вагон. Тому, парні, не відкладайте. Перших 3 дня безкоштовно, далі 33 бакси. Ну, ви самі розумієте, що ви платите за свою тупість, за свою жадність і за своє, ну, нехотіння щось робити в моменті. Тому кожен мог, но не кожний смог. Все, підписуємося на телеграм-канал Суперіора, на інстаграм. Дякую, що ви зі мною. Якщо хочете заробляти бабки, знаєте, що робити. Якщо не хочете, ніхуя не робіть. Все, давай. З Богом. Peace. Пока. Бам.